Які зміни відбулися? Відбулися зміни з однієї сторони основоположні, а з другої сторони недостатні для того, щоб ми повторили успіх хоча б Польщі.
Змінилися ж таки думки в головах людей. От, в основному це зараз від страху, що буде, чим це все закінчиться. От, але все ж таки пасивність спостерігається людей, звичайних людей, які просто живуть. От вони десь переживають, проте робити нічого поки що не хочуть. От. <clears throat> Наприклад, щодо медичних питань, то більшість людей все ж таки притримується того, що давати хабарі за те, щоб тебе гарно вилічили. Тобто це як лакмусовий папірець того, що люди ще не готові десь все ж таки змінюються. Говорити можна, що які ми патріоти, да, плюс те, що вже почали носити вишиванки, гордяться українською символікою, це дуже, скажімо, факт гарний такий, але все ж таки глибоко всередині люди ще не готові до змін таких серйозних. Наприклад, коли вишивати карту України, да, наприклад, то люди приходять он пачками, їх там море. Але якщо пилять бюджет, або Антонець все ніяк не можемо зігнати з місця, да, то мами мимо суда, там, де стоять пікетувальники, молоді хлопці, в яких дітей ще навіть нема. Я говорю про лікарню дитячу, то мами йдуть з колясочками, за чиї гроші живе Антонець, да? І вони не стають до пікетувальників. Вони дивляться, ну що це робиться, да? Ну, тобто, було б ще поки що знаходиться суспільство в такому стані, було б добре, щоб це хтось зробив, а я прийду, подивлюся, підтримаю, або скажу фе чи не фе, так чи не так. От. Але все ж таки перший крок зроблений, тому що людям все ж таки вони почали цікавитись. Не всі знаходять сміливість щось починати робити, але це вже є. Щодо влади, контрреволюція зараз наступає активно дуже. От, дивлячись нам в очі, вони продовжують голосувати за розпилювання бюджету. Ви бачили, що робилося в обласній раді на останній сесії, коли нагло, цинічно люди запланували собі заробити і робили це, незважаючи на те, що розуміли, що стоїть багато громадськості, настроєної серйозно, могли навіть не випустити з залу. Вони все ж таки це робили і продовжують робити. І ми спілкувалися з деякими одіозними депутатами, які, поки йде війна, він носиться з бумажками, підписує для продовження розпилювання, сміючись в очі. Тобто люди поки що, які були при владі, які прийшли до влади, об'єдналися з тими, хто були в минулій владі, відбуваються ще договорняки.
От. Змінилася ще одна частина суспільства, та, яка знаходиться на Сході. Вони поїхали туди, вони побачили інші сторони медалі. Вони побачили, як зраджує їх влада, вони побачили, як люблять їх люди, тому що саме сьогодні на плечах громадськості вся допомога армії.
Що ми робимо?
Вони побачили тих східняків, які і вірили в Україну, і вірили в ДНР, і вірили в Росію, що там відбувається. Але вони саме основне, що вони передають звідти, що хай ну тільки це все закінчиться. Ми повернемося і ми зробимо підмогу тут на місцях для того, щоб все ж таки ті, хто бігає з бумажками і робить договорнячки сьогодні, все ж таки знали своє. Так що зміни є, зміни позитивні, але треба триматися. І триматися крепко, бо вітер контрреволюції, він сильний.
Дякую.
Люди, які заробляють мільйони, вони готові на все.
Бачиш стоп, якщо не робить.
Я спробую дуже коротенько. Ну, десь 2005 року, коли переміг Майдан, Ющенко в теоретичній формі намагався нам довести те, що відбулося в 2014 році. І, власне, фактично, сьогодні я зрозуміла, про що він говорив у 2005.
А про що конкретно?
Про те, що має бути національна ідея, про те, що нація має народитися, про те, що ми маємо будувати свою державу і багато-багато речей. Але сьогодні ніби держава народилася, а от всіляких там повівальних столиків і корму, памперсів, всього цього немає.
Ясно.
Я буду говорити лише про себе, бо я можу лише про себе говорити і про свої враження, і те, що я бачу і відчуваю. Що для мене змінилося, по суті, для мене не змінилося те, що, на жаль, немає на сьогоднішній день до цього часу цінностей прав людини в Україні. Причому як серед владних структур, так і громадян, які себе там називають, ненавиджу це слово, пересічними. Простими пересіками. Ось, це перше. Друге, що змінилося насправді, що я бачу? Що, в принципі, так само, як історично в революціях, на цій хвилі революції з'явилося дуже багато людей, які мають якісь надії, сподівання. Так само багато з'явилося людей, які присмокталися як піявки до цього явища і чекають, як би посунути тих, хто був раніше коло корита і ще не посунувся. От, що змінилося. Що змінилося? Змінилося те, що ходити в вишиванках, вибачте, стало називатися патріотизмом. Змінилося те, що на підміну ось національної ідеї називають національний страх. Це як на мене все. І що змінилося? Змінилося для мене, змінилося те, що я ще більше Аніж у 2004 році. Дуже боюся і оцінюю ризик, щоб ми ще, ті люди, які, ну, будемо говорити, да, за якісь прогресивні зміни, не привели до розчарування молодого покоління людей, на які є великі сподівання особисто в мене. Дякую.
На мій погляд, соціальні оці канали наверх, вони не відкрилися. Можливо, це пов'язано з війною чи з усім, але ми пам'ятаємо, в 2005 році люди, які були там десь на Майдані, десь там, тобто там би Оля Таїса, вони би вже мали правління очолювати. Ну, грубо кажучи, отак воно відбувалося. От, чи багато було тих, хто пішли державними службовцями рядовими, тут зараз зміна практично не відбулася. Тобто цей канал не відкрився.
Тобто саме на міському рівні він.
На місцевому рівні, обласному, районному, він би мав, революція, вона ж відкриває цей шлях, так?
І. Мгм.
І один з способів перейти, він не відкрився, це великий мінус. Де ми перейшли в 2005 рік, то кількість паралельних структур, кількість, якість, поширення, кількість залучення людей, вона переважає, і чим далі, тим їх стає більше. Особливо я бачу велику перспективу в цих групах, які працюють на допомогу армії.
Мгм.
Тому що там дуже багато залучено людей. От Оксана Пита, вона теж залучається там, часто вона буває і вона знає. І це кількість людей, тих, що ми можемо назвати пересічними, і в цих людей є можливість далі через цю роботу витворювати паралельні структури і десь рости далі. Оце те, ну, такої кількості в 2005-му не було. Це така якась зміна, я не скажу якісна, можливо, просто кількісна, але кількість паралельних структур зросла.
Майдан як такий збірний образ народу, який став суб'єктом політики в державі. З переходом основного акценту, значить, напруги на східній території, Майдан де-факто вже той, де збір великої кількості людей, втрачає свою функцію і є шанс для громадських організацій, для інституціалізованих вже груп в нашому громадянському суспільстві проявитися як суб'єкти політичного життя. І це є той шанс, який мають використати і громадські організації, і зараз ініціативні групи, і форум громадськості, де об'єднані структури, що активно діяли на Майдані у Вінниці.
Що по-перше? По-перше, проявилось нове покоління молодих людей, які ми побачили на Майдані і які виявилися небайдужими, які виявилися патріотично налаштованими. Це просто велике таке, я бачу по своїм дітям і їх друзям, наскільки це виросло, тобто змінилося абсолютно інше покоління прийшло, проявилося воно.
І проявилася таким чином, що побачили це не тільки в Україні, а побачили у всьому світі. Що ще відбулося? Відбулося зменшення дистанції до влади. От сказала Оксана, що нема ще соціальних ліфтів. Їх дійсно немає. Але ця дистанція до влади, вона зменшилась. Да? Хто завгодно з вас можете, ну, вам потрібно до губернатора чи до голови облради, ви легко зайдете будь-хто, да, сьогодні. І так далі. Ну, тобто змінилась вона. Цим можна користуватися на сьогоднішній день, але цим зараз ще не вміють користуватися. Ті, хто, що ще відбулося? Відбулося ті організації, якби старі, давайте я так буду називати, ті, які вже давно працюють в цьому напрямку, вони ще працюють за старими схемами. Ті організації, які проявилися і нові, вони ще не мають схем. У них схема лише радикалізм. І тут немає порозуміння і бажання співпраці одних з іншими. Кожен бачить в іншому ворога.
Не можу сказати, що змінилось, ну, що було до цього, але хочу вам сказати, що мене турбує те, що відбувається зараз. Тому що більшість людей, вони як не приймали активну участь, вони і не приймають. І це означає, що цими людьми можна буде дуже легко маніпулювати і управляти при тих самих виборах парламентських, да, і далі при місцевих виборах. Хочу вам навести такий один маленький приклад, що коли у нас розбився літак, десь 49, да? Ну, не розбився, його там збили літак, 49 наших військових було загинуло. Ми прийшли на набережну і розклали свічки, там, де фонтани, де там море людей, да, святкують. Більша частина людей приходили, питали, а що сталося взагалі? Тобто, щоб ви розуміли, да, люди не цікавляться, більшість з них не дивляться новини. І саме страшніше в цій ситуації, ми проводили акцію «Брат за брата, мільйон людей в підтримку». Ще якщо жінки, це в середньому в віці від там, 30 років до 60, вони знають, що відбувається, що людей вбивають, що хлопців треба підтримати. Чоловіки, вони в більшості випадків, вони просто проходять мимо, їх це не цікавить. Тобто я хочу сказати, що на сьогоднішній день суспільство, ну, воно залишилось плечі. І якщо якась частина там стояла на Майдані, чи була на Майдані, це зовсім маленька частинка. Вибачте, мене 400 тисяч населення у Вінниці, я кажу, 2% вже робиться революція. У нас ніколи не було 8 тисяч на Майдані. Ні разу, ну 3 тисячі мало. На Максима Шурка, на похорон, да, на похорон, коли хоронили нашого героя майданівця, на Майдані там було, там цілий день люди йшли.
На похорон.
Це була одна така подія. Тобто людям не цікаво, не потрібно, і вони хочуть, щоб хтось за них все вирішив. І така більша частина людей. І при тому всьому, що ми говоримо, що давайте будувати горизонталь, давайте будемо свідомими громадянами, хтось чекає, щоб за них хтось щось сказав їм, що робити, де робити, а можливо за них все поробив, а вони Яким чином будити суспільство? Мені сподобалася думка нашого колеги про те, що з Польщі дуже, що потрібно виходити на вулиці і розмовляти. Те, що не робить влада, вона є закрита, те, що можемо зараз зробити, ну це вже майбутній крок, але те, що потрібно виходити на вулиці і розмовляти, розмовляти з людьми, розмовляти, пояснювати до кожного, йти окремо, по-іншому не буде.
Кожного свій шлях до становлення себе як особистості, як до громадянина. Один тут же і виховання сімейне спрацювало, і шкільне виховання. Один може в один день змінити це все для себе, да, і сказати, от я їду сьогодні на схід, бо я повинен. І мама, ти мене не тримай. А для другого це дуже довгий шлях, але він буде. Ну і стосовно влади. У мене один приятель, ще, боже мій, ще коли була ГКЧП, якщо ви пам'ятаєте, у нас з ним була, ми цілий день з ним просиділи, проговорили про владу. І я з тих пір запам'ятала дуже таку гарну його фразу, що краще погана влада, ніж банда при владі. З кожним разом ця влада буде удосконалюватися. І якщо вона буде мінятися, і люди будуть це розуміти, що їм треба змінити, то вони будуть підштовхувати цю владу мінятися. Ми ж прекрасно розуміємо, що не можемо один день ми цю владу змінити, тому що отут в неї не змінено. От. Але якщо потихеньку всі громади будемо штовхати, то з часом вона зміниться. Ну і ще я хочу що сказати. Важливо не лише те, що прийде, наприклад, патріот до влади. Це має бути ще й професіонал. Якщо він прийде і буде, да, він патріот, він буде кричати, я патріот, але він нічого не зробить, він розвалить справу, то вибачте мені, я, наприклад, не хочу, щоб такий чиновник, патріот, був там, на тому місці.
Я хочу сказати, багато вже говорили ми про те, що багато людей стало ходити в вишиванках, це стало престижно, всі там хочуть це робити. Але я хочу нагадати, що і після 2004 року, коли президентом став Віктор Ющенко, у нас більшість держслужбовців і всі ходили в вишиванках. Зато на перший день незалежності, після того, як став президентом Янукович, на святкування Днів Незалежності в Плеяду прийшло тільки 4 особи в вишиванках. Тому це дуже добре, але я не думаю, що це аж такий великий показник. Що змінилося? Не дуже багато змінилося. Обговорення кандидатів на посади головних лікарів з 4 депутатськими комісіями показали, що всі ці депутати мали в виду і громадянське суспільство, і представників, і так далі. І вибори нічого не змінять, якщо не зміниться закон про вибори, якщо не буде мати громада можливості відкликати того чи іншого депутата.
Я, відповідаючи на це запитання, хотіла б дуже коротко і структурувати. По-перше, зміни на законодавчому рівні в Україні. Чого хотів добитись Майдан? Відповідно, багатьох змін, зміни на законодавчому рівні. Як Україна після Майдану дотримується міжнародних угод? Як дотримувалась, так і дотримується. Більшості міжнародних угод не дотримуються. Приклад. Внутрішньо переміщені особи, ухвалення законів щодо відповідно доступу цих осіб до своїх прав. Є певні міжнародні угоди, але об'єкт законодавчої ініціативи, запропонувавши і проголосувавши в Верховній Раді цей закон, зовсім не орієнтувався на наявні міжнародні ратифіковані Україною стандарти. Щодо законодавчої ініціативи, імплементації нових законів, саме прийняття законів, які вимагає суспільство, які на часі, без яких Україна не може і нереально ніколи не стане демократичною державою. В нас наразі зберігається старий склад Верховної Ради України, це об'єкт законодавчої ініціативи, який нібито декларує, що він змінився, хоче працювати на розвиток демократичного суспільства, де-факто ігнорує, саботує прийняття законів, які наразі необхідні Україні, аби стати демократичною державою. Тобто це на законодавчому рівні. Це дуже сильно впливає, і з цього випливає геополітичні відносини України з іншими державами. З одного боку, Україна має зараз проблему, яка пов'язана з анексією Крима, з тим, що відбуваються певні військові події на сході України. Як оцінювати реакцію міжнародної спільноти і різних міжнародних інституцій на ці події? Я б сказала, що з одного боку, я б не сказала, що Україна стала вагомою через ці події геополітично, сказала б по-іншому, що відповідні міжнародні інституції, вони, на відміну від України, намагаються виконувати свої міжнародні зобов'язання щодо різних міжнародних угод, в тому числі забезпечення певного рівня безпеки на Україні. Як українська держава, українські парламентарі Як вони є послідовними в прийнятті імплементації певних законів, щоб забезпечити безпеку громадян, які знаходяться під юрисдикцією цієї держави. От саме питання безпеки українських громадян, це питання є кричущим зараз для кожного з нас, нашому життю є загрози, тому що українська держава є вкрай непослідовною і на сьогодні не може гарантувати безпеку жодній людині, яка проживає на території України. Що позитивного? Через цього всього страшенного негативу і незмін повних в мінусі, очевидно, вирісла активність громадянського суспільства, збільшилась чисельність різних організацій різного напрямку, це є дуже добре. Люди, на мою думку, дуже активно на різних рівнях, по-різному, правда, лобіюють різні процеси в державі.
Зміни відбулися. Я вже говорила, що я не є представник якоїсь організації, я активний такий громадянин собі, але хочу сказати із такого рівня побутового.
Угу. Угу.
Якщо раніше ми лічильник водяний хотіли поставити, і нам потрібно було технічні умови, проект, то сьогодні до нас підійшли з водоканалу і сказали, вам нічого не треба, тільки приходьте, лічильник поставте і вже він буде. Це на такому побутовому рівні. Я не говорю, що це вже корупція викорінена, але вже перші якісь, може, дзвоники десь вони вже є.
Це що
Це на такому побутовому рівні. На такому, можна, містечковому рівні.
Не помогало, да?
Дуже гарно видно навіть на містечковому рівні, а можна сказати, що ось не обов'язково потрібно, щоб 100% людей були активними.
Не було. Без
Головне, якщо 10 є відсотків цих активних у суспільстві, 10, вони потягнуть за собою всіх остальних. Сьогодні ця вишиванка – це не тільки вияв того, що це патріотичне, а люди надягають готові, які готові працювати. Вони заявляють про свою позицію. І оцих людей потрібно до себе більше залучати.
Відкрила.
Тому що мені дуже приємно, що багато організацій громадських, яких я бачу, вже не просто гранди пишуть собі і просто гроші цей, а які хочуть, щоб на ці гроші, які виділяються, щоб вже був результат, який мав вже якісь певні наслідки. І ось вже видно більше роботу цих організацій. Але треба організаціям більше залучати пересічних громадян. Багато хочуть працювати, але не знають, де себе організувати. Якщо взяти таку, можна сказати, міжнародну ситуацію, то українці зрозуміли, що тільки надія є на кого? На самих себе. Ні на